Між нами багато чого було і пристрасті, і сміху, і веселощів, але не дивлячись на всі хороші моменти, сьогодні для тебе троянди в мене нема. Зате в мене є огляд для тебе на черта тобі ця троянда. Он там, за горизонтами я бачу живітні. новий сезон холостяка разом з Тарасом Цимбалюком. І знову канал СТБ робить вигляд, що мене не існує. СТБ? я не розумію. Другий рік вже підряд я відправляю анкету, а ти просто як знаєш той самий кавалер Динамо, який тобі подобається, якому ти пишеш, а він тебе ігнорить. Я вже стільки оглядів зробила на твої проєкти. Я думала, що між нами, ну, якби, вже щось є. А, а ти отак робиш своїми почуттями. А, все, я не можу більше терпіти ці пекельні борошна. І поки ми очікуємо новий сезон Холостяка без участі мене, я вирішила зазирнути за інший бік цього проєкту, де ховається шоу Холостячка. Я хочу нагадати, які в мене в принципі були претензії до холостяка. По перше, це те, що я озвучувала з приводу того, що мені в принципі не подобається концепція шоу, де чоловік обирає собі жінку. Таке відчуття, ніби він заходить в стойло і вибирає собі конячку. Другий момент те, що на проєкті всі дівчата намагалися стелитися до цього холостяка. Вони не висловлювали своєї думки, вони ніколи йому не суперечили, і вони ніколи не жартували упаси Господь пожартувати над холостяком. Тільки він має право жартувати, так пам'ятаємо ці геніальні жарти. Жінки буквально моляться на холостяка в цьому проєкті, а він же, в свою чергу, може дозволити собі робити з жінками все, що йому заманеться до душі. І мені стало цікаво, що там ховає холостячка. Чи будуть в мене ті самі претензії до цієї версії шоу? Холостячка це а вже ж не холостяк зі своїми сезонами, як в Санта-Барбарі, скоро буде. Вона має всього лише на всього два скромних сезони. Але яких з якими головне жінками? В першому сезоні нас зустрічає Ксенія Мішина, а в другому Злата Огнєвіч. І я вважаю, що це дві розкішні жінки. Бо жінки ніколи не бувають нерозкішними. Так законом писано природи. І так як жінка є справжнім бриліантом, то все, що їй потрібно, це правильна оправа у вигляді неповторних запахів. Бренд Certy Perfum знову побалував мене, і на цей раз сетом із п'ятилітніх ароматів. Цей сет нас з тобою зустрічає з аромату Good Karma. Про цей аромат я розповідала в минулому році. Тоді в мене був повний розмір, і він уже закінчився. Бо я отак його от виприснула на себе. Я прям купалася в цитрусному ароматі. Наступний аромат Hampton Summer. І я курси по англійському прохожу. І це запах бускового куста. Skinny dipping. Цей запах також в мене вже був, і якщо чесно, я не пам'ятаю, що я говорила в минулий раз про нього. Але зараз він мені пахне грейфрутом, грейфрутом в суміші з трояндою. І два запахи, які залишилися для мене загадкою: це soft spoken і summer I Turned pretty. Англійські курси. Але оцей от самер мені сподобався найбільше. Конкретно цей сет це був сет знайомства. І до речі, зараз на нього іде знижка мінус 10%. Так між прочим. І Якщо ти хочеш відчути всі ці аромати, то окрім мінус 10% скидки, ти можеш отримати ще мінус 15%. Тобто разом це виходить 25% скидки. Мій особистий промокод селер. Ти бачиш зараз на екранах або можеш знайти в описі. Він діє 7 днів з моменту публікації цього ролика, і ти можеш його використати абсолютно на будь-який товар в них на сайті. В сеті знайомства ти можеш обрати 5 любих ароматів. А от Set All In подарує тобі всі парфуми цього бренду. Так і ще зі знижкою мінус 20%, яка так само плюсується до мого промокоду. Так що поспішай і давай пахнути розкішно разом. Повертаючись до наших прекрасних холостячок, в мене склалася така думка про те, що вони трошечки прийшли за піаром. О, Ніколи такого не було. І от знову. А чому я так думаю? Ну, наприклад, Ксенія Мішина у нас є акторкою. І я про неї почула тільки завдяки цьому шоу. Ти скажеш, Саша, потрібно дивитися українського кінематографа. І я скажу: е, ну, да, да, треба. А от стосовно злати Огнєвич, я останній раз за неї чула в рекламі Корона. Без вогню ніч зігрію, сум як попіл розвію. І собі я зізнаюсь, що люблю. І вдруге, коли я чула про злату, це було після Євробачення, і тому для мене особисто ну трошечки смішно, коли генеральний продюсер канала СТБ говорить про те, що Всіх учасників на свої різні проєкти вони відбирають тільки тих, хто не приходить за хайпом, хто не приходить за піаром. Зараз мотивація, яка мене вбиває. Це я хочу більше підписників. І в той же час існує шоу Холостяк, де головні обличчя буквально за цим і йдуть. Причому мені так здалося, що від злати відчувалося більше те, що вона прийшла заради піару. Це виглядало якось нещиро. Особливо ці поцілунки, господи прости. Уяви, що ти в школі і вам потрібно зіграти якусь сценку в спектаклі. Де тобі потрібно поцілувати самого ненависного твого однокласника? Отак От виглядали ці поцілунки злати Огнівич з іншими учасниками. мені! Я особисто відчувала, що Ксенія Мішина більш щира. А ну, або можливо, вона хороша акторка, і тоді мені явно потрібно йти дивитися її серіали. Що стосується учасників даних сезонів, наскільки вони відрізняються від учасниць жінок? По-перше, програма постійно вкидує якісь змагання, мужицькі між чоловіками, щоби пах, Тестостерон! Такої токсичної мускулінної атмосфери я не відчувала вже дуже давно в жодному проєкті. Там плюхи тільки так і летіли. Діч не Ту тупає. Кидалися одне на одного, бичилися, підставляли, нечесно грали. Навіть один учасник зворував холостячку з побачення іншого учасника. А як вони нецензурно висловлювалися, там, в деяких, я извиняюся, лилося рікою більше, ніж слів. Там мат це як знаєш, кома в реченні була. Я говорю... Гурі... Бідні монтажери, у них там стільки роботи додаткової з'явилися, оце все запіківать. Але, якщо чесно, інколи мені так хотілося, щоб все, що говорили чоловіки, було запікано. В одному із випусків приходить Ксенія Мішина без лівчика. І пошло поїхала дівчатки! Виколієм гласки! Сидять такі, понімаєш, з умними виразами обличчя. Да я би ніколи своїй жінці не дозволив в такому вигляді би ходити. Да я би її змушував надягати цей лівчик. Якби це була моя жінка, я би їй сказав, щоб вона вдівала там лівчик. Собі на голову на живи Живий так. I'm so sorry, but а статті для ТСН також пишуть хлопці пубертатного віку. Бо я по-іншому не знаю, як оце от можна пояснити. Або ще краще. Говорить Ксенія Мішина, що можливо і за своєї роботи їй придеться відлучатися на місяць, два-три місяці, і сидить одне важне, бумажне. А я не знаю, чи я зможу бути вірним, а я не знаю, чи я зможу дочекатися. Ну, же физиология, это же природна. Я не знаю, що делать. тут. Чи плакать, чи сміється в такій ситуації? Я не розумію. Ладно, щоби не плакати і не сміятися, Давай бистрінь з тобою пробіжимося по учасникам першого і другого сезону. Я відразу скажу, що я не буду розповідати про кожного. Я тільки затрону тих, хто зацікавив мене особисто. Сезон із Мішиною, які в нас там були учасники. Давай розпочнемо із Володимира Оксамитний фотограф. Мрія любої дівчини, бо він не вміє розділяти роботу і життя. Уяви собі, моя незабудка, що ти прийшла на фотосесію до Володимира. А він такий чоловік. Йому сподобалася дівчина, він хоче її. Він бере і гордиться тим, який він з с... машиною, Володимир. Жигуль змирися з цим. Ілля Рибальченко впертий, категоричний, роздратований, не може контролювати агресію. Це, якщо що, він сам про себе розповів. Сложим і отложим. і здається, мені це саме він говорив про те, що він не зможе чекати Ксенію по три місяці. Це ж природна. Андрій Кушков, давай з тобою угадаємо, чим же займається Андрійко. Він у нас проводить вечірки, подорожує, тусується в компанії багатьох жінок. Що ж це може бути? Ой, що ж це за вечірки такі. <головно> Десь на яхтах е з жінками можуть бути там рибалка, так, сумнівів нема. Ой, Андрійка, звісно, ну от знаєш, є категорія чоловіків, які так і хочуть похвалитися, але я не розумію, чим тут хвалитися. Він розповідає про те, що у нього було 300 жінок, і за одну добу в нього було 8 жінок. I'm so sorry, а вже ж, Але чоловіка до весілля максимум, що має ласкати, це вітірок, 300 жінок. I'm so sorry, Це що там за пензлик виструганий? Та а? Це чайний пакетик. 300 разу це макнули. Да кому воно надо? Хто таке буде пить? Та Помий її якісь. Він ще себе називав тренером по спокусі. Я так спокусилася, я так спокусилася, що аж регать захотілося від спокуси. Дмитро Задровський, ой, веселий такий персонаж, я не можу. Спочатку я така думаю: ну, вроді би, мужчина багатий, був одружений, має доньку, жінці з донькою допомагає. А потім, як давай чудіть, підходить він до цієї мішини і каже: Тобі холодно, да? Повертається до зйомочної команди. Ну, ви її вкрите, шо ета? Дайте плід зростає ну, До займерся. І тільки тоді, коли в нього брали інтерв'ю, його спитали: А чому ти не дав свій піджак мішені, якщо ти бачиш, що їй холодно? І він такий: А так можна було? Сидить, хвалиться про те, що має свій благодійний фонд, якому три дні. Розповідає про те, який розкішний букет він замовив Ксенії, але який, на жаль, не прийшов. Ксенія каже, що до проєкту він їй писав, а він цього не помнить. Ну коротше, персонаж дуже такий цікавий, і мені так сподобався цей момент, коли Ксенія не обрала його, стоїть перед ними, говорить. У мене була для тебе роза, але я не успіллю доставити. Хахімат. Артем Шепель. Про те, що він спортсмен, не потрібно було навіть говорити. Я це зрозуміла в момент оцих от рухів. Я вважаю всім серцем мужчин, які в рандомний момент життя йдуть і починають оце от во повітря. Як тільки я його побачила, перше ж про що я подумала, що ну це буде пісня. Кожне його появлення з цим його геніальним виразом обличчя це, якщо чесно, було для мене якимось випробуванням. Випробуванням моєї нервової системи. Це ж він перший на проєкті поліз в бійку. Якщо б я була би холостячкою, а до речі, канали степени, якщо ви мене не берете в холостяка, так може в холостячку візьмете, а? А, подожді, мені ж не можна. Ой, так, про що це я? А, якщо б я була би холостячкою, я б дізналася б про те, що один із учасників розпочав бійку, то летів би він у мене відразу після цієї бійки, але Мішина вирішила йому дати другий шанс. І що ти хочеш в другий раз вже мішина получила по горіхам? Боже, істерічка, як давай психовать! Стільчики літають. Я думала, що він цю мішину приб'є цим стільчиком. І коли вона йому відмовила від нього, як поперло: Да хто ти така? Та да, щоби жінка мені вказувала? Вона не буде казати мені, що робити. Це очень круто, тому що я не для всіх, розумієш? Ще постій поплач, їй-богу, коли він пішов, мені аж легше стало дихати. І от у цього Артема був друг Назар. Колись в нього була мимольотна пристрасть з жінкою, і потім він дізнається, що ця жінка вагітна від нього, і як він розповідає, що він а вже ж допомагає дитині. Але на проєкті сплила та інформація, що він абсолютно ніяк не долучений до виховання дитини і навіть аліменти не платить. І коли Мішина його вигнала із проєкту із цього, з нього полізли такі самі демони, як із Артема. Чого її кинув чоловік? Може, вона йому зраджувала і цілувалася з іншими мужиками. Хіба ти супермама, коли народила і поїхала в Київ? Я в такому захваті від холостячки. Мені так подобається, що з них вилазить. Це абсолютно не те саме, що в холостяку. Але насправді це показує, який в нас культ чоловіка. Бо на холостяку жінка, навіть уходячи з проєкта. Все одно боготворила того холостяка і ридала за ним. Навіть якщо такого не було в реальності, там були дівчата, які пішли з проєкта, бо вони самі захотіли цього, вони не могли там знаходитись. Їм не подобався холостяк, в принципі. Але це так все монтували, вирізали. Причому деяких дівчат навіть доводили до сліз і так підрізали, що вони ніби плачуть за холостяком, а не за чимось там іншим. Коротше, цікаво, так якось знаєш, виходить, що в холостяку. Тебе виганяють, і ти все одно молишся на цього чоловіка. А в холостячці, коли тебе виганяють, то ти посилаєш її куди подальше. Також в сезоні ще був Андрій Рибак, і це для мене, якщо чесно, було неочікувано. Конкурент мій, між іншим, теж знімає огляди на супермаму. О, Так він іще й у холостячці був, ти понімаєш, його взяли, а мене не взяли. І що ти ділять будеш? І на проєкті в нього був друг. Олександр, автор-сценарист, якщо я не помиляюся, 95-го кварталу. І в мене було таке відчуття, що вони разом з Андрієм за ручечку візьмуться і побіжуть в закат в фінал, а Ксенію залишить десь там. Але ні, між Андрієм і Ксенією, Олександр все-таки обрав Ксенію. Ну, недовго їх пісенька пела. Такі закохані, такі закохані, але через якийсь час розійшлися, бо не зійшлися характерами. Я впевнена, що з Андрійком в них би вийшло все набагато краще. До речі, стосовно переможця цього сезону, Олександра, я, якщо чесно, от так трошечки в замішательстві була, бо це буквально той був персонаж, який я сиділа і думала про те, що він абсолютно не зацікавлений даному шоу. А тут оказався переможцем. Ну допустя, ми з тобою переходимо до сезону із Златою Огнєвич. І якщо чесно, цей сезон мені здався скучнішим. Я вже сиділа і думала: ну, будь ласочка, ну хоч хтось та накринжуйте вже. Всі такі прилизані, всі такі багаті і розкішні, як Крістіан Греї прилітають на своєму частному самольоті. love me like you do. Love me like you do. <хай> Але, хоч на знайомстві крінжа було небагато, вони змогли його навалити під час сезону. Богдан, оце от приклад прилизаного Крістіана Греї, який прилітає тобі на вертольоті. Але спасибі, що він все-таки розкрив свої істини, я в наступних випусках я лікавала розказні за те, як він зустрічався з жінкою, і та його заігнорила, і за чого він пішов мститися іншим жінкам. А вже ж мене зацікавило. Я просто почав тестувати цю модель. Бути е... таким плохим. Ну да. так, плохишовим. І вони потянулися. А те, як він матюкався, ооо, любі свої емоції він прикрашав нецензурною бранню. От саме у нього мат було як кома. А ще він мені похож на кота із мема. Я ставлю сюди, якщо знайду цього кота. А якщо не знайду, ну це такий кіт, знаєш, з такими випученими глазами, якийсь які сутики. От щось подобне. Влад ясько. Ну так само він прийшов весь такий вилизаний. Єдине, що було цікаве, це те, що він говорив, розповідав про те, як він любить жінок постарше. Ну, Міл Хантер, ладно, нас не особо цікавив, але потім його все-таки змогли розкусити. Ух, як я люблю таке! На детекторі брехні вияснилося, що він брав. Участь у вечірках, де обмінюються партнерами. Ми таке не засуджуємо, але би мати таке би ми теж не хотіли. І він досі знаходиться в стосунках. Він домовився зі своєю дівчиною про те, що він іде на проєкт. Ах ти, хитрюга, Розкусив мій план. Ні, канал СТБ, я би так би ні, ніколи би не зробила. Нє-ні-ні-ні, ні, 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 ні. ви що? Я з щирими намірами. Канал СТБ, ну візьміть. Джей Азербайджанець, гарячий чоловік, говорить про те, що останнє слово має бути за ним. Ну так, так, я вважаю, що дійсно останнє слово повинно бути за чоловіком. Да, моя госпожа, ну. А в чому проблема? Роман Веслів. Я дивилася на нього і думала про те, що це мій фаворит. Ну дивися, солідна робота, стоматолог високий, в рубашечку, весь такий наглажений, голубоглазий. ну прям мій ідеал. І тут я відкриваю його соцмережі і бачу, що він створив свою зубну пасту. І на коробку цієї зубної пасти він поставив свою фотографію без рубашки з Розою. А потім я ще й пішла дивитися по шоу, де виявляється, в нас романчик, ще той Романчик влаштував з двома дівшками. Він одночасно з ними спілкувався. І тут я згадала, чого я не зі своїм типажем, бо вони ж кончені, точно! Я взагалі запам'ятавала Вінченцо. Мене лякали його білі зуби. Да. Вони такі білі. Уу. Макс Єжов, про якого можна було вже знати, і з шоу Танці зірками. Окрім того, що його звинувачували в тому, що він прийшов на це шоу заради піару. Він іще створив мем. Ти біділсе. Я обидівся? Да. Я ніколи не на людей, це безсміслим. Мені було обидно. Вадим Панов говорить про те, що жінка має підкорятися чоловіку, що вона повинна бути слухняною. Ні, ну, в принципі, так, так. В ліжку. Якщо жінка цього хоче, то ну так, да, так, так і має бути. Ліля Закурецький колись його обхажувала мама, потім дружина. А коли він розвівся, то біднесенькому прийшлося обхажувати себе самому. І зараз у мене таке враження, ніби він шукає когось ще одного третього, щоб Зміг його ще раз обхажувати. Також на проєкті був хлопак Андрій, про якого я не розповіла. І він зустрічався з хлопцем. Після того, як вони розійшлися, Андрій відправився на холостячку. І коли його вигнали з проєкту, то він повернувся до свого колишнього. Вони зіграли весілля, на яке на секундочку запросили злату Огнєвіч. Я вибачаюся, такий сюжет, навіть якщо захочеш, не зможеш вигадати. I like it. роман. Я коли його побачила, я така думаю: о, я ж тебе знаю, ти хлопак дівчини, блогерки однієї. І він на проєкті був іще до стосунок з цією блогеркою. Він рекомендував себе як психолог і говорив златі про те, що це некомпетентно. Розбирати свого партнера. І в той же час ти відкриваєш інтерв'ю його з сьогоденнішньої дівчини, яка розповідає про те, що вже на другому побаченні їх роман робив їй психологічний розбір. Якось трошки несостиковочка получається. Плюс він ще на проєкті розповідав про якісь жіночі тренінги щастя. Дівочки, це що таке? Я боюсь спитати, в чому заключається жіноче щастя? А? Вийти заміж, родити дитину двох ангілочків, мама двох ангілочків. А мені потрібно пояснювати, що кожна людина це індивідуальність, і у кожної людини є своє поняття щастя. І для того, щоб зрозуміти, яке твоє щастя, то тобі потрібно працювати одному, а не ходити на якісь спільні тренінги. Не розумію таке. Також раніше він був одружений. У нього є дитина, і як виявилося, під час проєкту він все ще залишався одруженим і за якихось бюрократичних питань стосовно якраз такі дитини, це все от і тянулося, що вони не могли розвестися зі своєю колишньою. Дружиною, яка все ще виходить, теперішня дружина. І коли Злата дізналася про це, він став агресувати. Я ж тобі казав, що я взагалі розійшовся. Ну ти не казав, що ти одружений. А ти ж то сама мене не спитала, чи я одружений чи ні. Ну і звиняйте, що я не догадалася таке спитати. Такий інтересний, я не можу. Мені здається, що якщо тобі подобається жінка, то це те, що в принципі можна розповісти. І не потрібно із цього агресувати. А я вибачаюся, він же не агресивна людина. Та у нас я похож на агресивного чоловіка. Його із цього вигнали із проєкта, але з умовами, що якщо він розведеться, то він може повернутись на проєкт. І так і сталося. Але це не допомогло йому виграти проєкт. А виграв Андрій Задворний. Чесно, це та людина. На яку я явно ніяких ставок не робила. Це знаєш, отакий от, от фон. Він десь в масі затірявся інших чоловіків, і він кинув злату через пару днів після закінчення проєкту. Якщо чесно, в мене склалося таке враження, ніби його обрали для того, щоб якраз отак от і завершити. Такий, от, знаєш, мальчик для біття. Мальчик, який зможе взяти на себе удар того, що він кине злату. Це ще більше переконує мене в тому, що трошечки шоу для піара було. Ладно, хай воно буде і для піару. Головне, що ми з тобою позабавилися і покрінжували. Дякую, що був зі мною. Не забувай підтримати мене і до нових зустрічей!